Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Усі дітки люблять грати і будівлі будувати. Марійка та Петрик до нас прийшли і цілий мішок кубиків принесли. Вони усе уміють будувати, а як побудувати башточку, вони не знають. Дітки, допоможемо збудувати башточку? Молодці, допоможемо. Будемо кубиками грати, будемо башточку для Петрика та Марійки будувати. Ставимо один кубик. На нього ще один кубик. І зверху ставимо ще один кубик. Ось таку башточку ми побудували. Діти, всі кубики різнокольорові. Давайте назвемо, якого кольору кубики. Зелений, червоний, жовтий. Дітки, ви сьогодні молодці. Чекаю на фото ваших башточок. До побачення та до нових зустрічей!